Важкі стосунки і важке тіло. Чи помічали ви зв'язок? Я психолог і дуже часто бачу, як тіло бере на себе те, що людина не може сказати, зробити чи відпустити. Стосунки можуть бути напруженими, складними, виснажливими. Але зовні це не завжди помітно. Зате тіло відчуває все. Коли партнер знецінює, критикує, порушує ваші кордони, тіло шукає спосіб захиститися. Воно не розрізняє, фізична це загроза чи емоційна. Реакція одна – зберегти стабільність будь-якою ціною. А якщо ви живете у моделі, аби не зіпсувати стосунки, прилаштуватися, аби втримати контакт, тіло напружується постійно. І ця напруга акумулюється не в голові, а в тілі. І якщо немає емоційної близькості з партнером, підтримки, тепла, мозок шукає ці ресурси у їжі, бо там швидко, доступно, зрозуміло. Це не про відсутність сили волі, це про механізм виживання. А фізіологічно це виглядає так. Хронічна напруга, підвищений рівень кортизолу, а тіло у стані аварійного режиму. А це означає, обмін речовин сповільнюється, порушується відчуття голоду і ситості і з'являється емоційний апетит. І ти заїдаєш стрес. І поки стосунки залишаються джерелом постійного напруження, тіло буде адаптуватись через втому, апетит, коливання ваги. Тому іноді варто спитати не що їсти чи не їсти, а що мене їсть. І це вже початок змін.